Кейм МакДоннелл. Цей химерний світ. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ чотирнадцятий. Геррі зробив ковток із пінти і роззирнувся пабом великий центральний. Він сівся в кутовій кабінці, тож самому видно було зал цілком, а підкрастися до нього не зміг би ніхто. Під протилежною стіною двоє студентів грали в більярд, а третій супроводжував гру нудними коментарями, які вважав з біса дотепними. За шинквасом чоловік тихенько пиячив на самоті, а в кутку базікали дві жінки. Бармен нудьгував і переважно роздивлявся власні татуювання. Непогано було б трішки прибрати. На половині столів стояли брудні склянки. У кишені Геррі зазвіщав телефон. Він дістав його, побачив ім'я Тіни і перемкнув на голосову пошту. Поклав телефон на стіл біля пачки цигарок і запальнички. Даремно силкувався їй пояснити. І сам знав, що це звучить як маячня. Може, він і збожеволів, раз вірить у таке, але ж він у розпачі. Рік на рік і палиця вистрілить. Він усміхнувся і зробив ще ковток. Цілий день намагався заспокоїтися. Служив свого часу в армії, але такого, як тепер, ніколи не переживав. Після нічних подій, коли він ну, знову став собою, намагався поспати, але не вдавалося, як і напередодні. Моретті йому пояснював, на початку буде простіше перекидатися на звіра вночі, але з часом він навчиться трансформуватися за власним бажанням. Навіть зараз ніби і став собою, але істота досі залишалася в ньому. Це майже так, ніби його приборкали, тільки йому подобається. Справді подобається. Усе життя на нього не звертало уваги, а ось тепер саме в його руках зосереджена влада. Він може врятувати Кеті і не доведеться ні благати, ні ходити з простягнутою рукою. Він сидів і відчував, як звір усередині вовтузиться в очікуванні ночі. Він аж підскочив, коли Моретті сів навпроти. Отже ж нишпорка. Кожна зустріч траплялася раптово. Геррі не бачив наближення цього малого гладкого янки. Він просто з'являвся нізвідки. Жодних звуків чи різких рухів. Його просто не було, а потім гоп, і він тут. Здавалося, ніби він весь цей час був поряд, а Геррі його просто не помічав. Моретті зняв бейсболку і провів рукою по лисині. Тобі не слід пити. Дякую, матусю. Моретті глянув на Геррі. Та розслабся, окей, сказав Геррі. Ми в пабі. Моретті похитав головою. Ох, уже ці британці. Вам і на думку ніколи не спадає, що є якийсь інший вихід. Вип'єш? Янки демонстративно роззирнувся. Я пас. Я взяв за правило не пити в місцях, після яких треба від правця щепитися. Поблажливий гівнюк. То що скажеш про нічні події? Нахилився до нього Моретті. О, Геррі кивнув. Усе пройшло добре, типу місію виконано. Моретті широко розплющив очі. Серйозно, пройшло добре. У тебе було одне просте завдання. Я дав тобі запах і наказав відшукати власника, після чого повернутися до мене і сказати, де він.
Так, але мені трапилася нагода взяти його, то я так і зробив. Імпровізував залежно від параметрів операції. Моретті кивнув. Імпровізував залежно від параметрів операції, значить. Такого вас в армії навчають. Цікавий евфемізм для не виконав наказу. Геррі наїжачився. Я ж його знайшов. Я приніс туди, куди ти сказав. Ми перевиконали план. Як чудово. На жаль, ти декого вбив у процесі. Геррі стенув плечима. Неминуча супутня жертва. Неминуча супутня жертва, процідив Моретті. Неминуча супутня жертва. Здається, в армії з тебе зробили якогось ідіотського папугу з трьома банальними фразами в лексиконі. Звір усередині загарчав. Стеж за словами. Геррі міцніше стиснув пінту. О, я тебе прошу. Повірити не можу, що погодився допомогти з цим чортовому ідіотові. З твоєї ласки нами тепер зацікавилася поліція і не тільки. Ти залишив по собі труп, та цього замало, ти ще й залишив його так, що ніхто не може пояснити смерті. Такі речі привертають увагу. Геррі стенув плечима. Та й що? Копи нам нічого не зроблять. Моретті потер брову. Господи, ти справді тупий чи прикидаєшся? Попереджаю тебе. Ти попереджаєш мене? Дозволь, я тобі щось поясню. До поліції мені байдуже. Але вони можуть наробити галасу, який приверне увагу інших сторін. Повір, ми обоє не хочемо, щоб таке сталося. Годі говорити зі мною, як із довбаною дитиною. Геррі тиснув пальцем в обличчя Моретті. Чаша його терпіння вже переповнилася. Тоді не поводься, як довбана дитина. Я зараз. Моретті класнув пальцями, Геррі закляк. Непросто. Тіло перестало рухатися, палець застиг у повітрі за кілька сантиметрів від обличчя Моретті. Здається, час трішки прояснити нашу домовленість, згоден? Серце Геррі шалено калатало. Він панічно роззирнувся кімнатою. Здавалося, лише очі здатні були рухатися. Спробував вдихнути, просто вдихнути, але не міг пригадати, які рухи для цього потрібні. Скидалося на те, що все тіло просто відключилося. Моретті спокійно взяв цигарки та запальничку Геррі. Ти ж не проти? Він дістав з пачки цигарку і припалив. Через плече Моретті Геррі уздрів бармена, який вдивлявся у вогник. Агов, приятелю, роздратовано гукнув той. Тут не можна палити. Мені можна, незворушно відказав Моретті. Бармен змішався і зніяковів, наче щойно припустився страхітливої помилки. Так, вам можна. Моретті вдихнув дим і подивився на Геррі. Пам'ятаєш, я погодився тобі допомогти. Ти благав мене. Хотів урятувати донечку, а я відповів, що допоможу, якщо робитимеш точнісінько так, як я казатиму. У легенях Геррі наростав тиск, і чоловік не знав, наповнені вони чи порожні. До цього моменту дихання просто відбувалося саме по собі.
То дозволь, я поясню. Повільно і невимушено говорив Моретті. Після цих слів усміхнувся. Ти робитимеш точнісінько так, як я казатиму. Він знову класнув запальничкою і невимушеним жестом підніс її до простягнутої руки Геррі. Того вмить прошив біль. Кожна клітинка тіла, кожен інстинкт усе вимагало негайно відсахнутися, але він не міг зрушити руку й на міліметр. Ми не напарники, вів далі Моретті. Твоє завдання виконувати накази, це ясно? Геррі так само не міг ні ворухнутися, ні кліпнути. Щоками котилися сльози, а він і далі дивився в усміхнене обличчя Моретті. Вважатиму, що ти відповів ствердно. А сьогодні зустрінемося в той самий час у тому самому місці. Після того, як ти прокозлився, нам треба ще з дечим розібратися. Моретті вимкнув запальничку і підвівся. Викинув наполовину викурену цигарку в пінту Геррі і узяв зі столу бейсболку. Трохи подумав і забрав цигарки. Це я візьму. Ці чортові штуки тебе вб'ють. До вечора. Не запізнюйся. Він знову посміхнувся і спокійнісінько вийшов. Геррі нерухомо сидів і показував пальцем у порожнечу. Вогонь уже не палив руку, і тепер тіло зосередилося на спробах вдихнути. Кожна частинка його єства хотіла лише одного – щоб легені дихали. Трійця студентів перестала грати в більярд і втупилася в нього. Геррі хотілося кричати від того, як вони стояли й дивилися. Контроль над тілом повернувся так само раптово, як і зник. Він гарячково вдихнув, лише цього й прагнув, і впав на спинку стільця, притискаючи обпечену руку до грудей. Задихався, наче його надто довго тримали під водою, а тепер нарешті він дістався поверхні. Полегшення неймовірне. Звір нічого не розумів і лише гарчав від безсилої люті. Секунд за десять Геррі вдалося відновити дихання достатньо, щоб зосередитися на чомусь іще. Рукавом витер сльози, які стікали обличчям. Коли підвів голову, побачив, що трійця студентів досі витріщається з роззявленими ротами. Він аж загарчав. Чого вилупилися? Розділ п'ятнадцятий. Ганна сиділа за столом, втупившись у простір. Стела подивилася на неї. Здається, ми зламали нову Тіну. Її звуть Ганна, гукнула звіддаля Грейс. Ніч не знаю. Всі ці білі мені на одне лице. Годи вже войовничих дурниць, юна леді. Ти вже посортувала випуски по коробках. Бо ж нагадай, від чого вмерла твоя попередня помічниця, аля подай принеси. Від огризання. Стела щезла з поля зору Ганни. Її місце зайняла Грейс зі стурбованим обличчям. У руці тримала велике горнятко чаю. Я тобі чайочку зробила. Дивися, в нас іще є тістечка із заварним кремом. Я приберегла для... Е, для особливих випадків. Не думаю, що колись ще зможу пити чай. На обличчі Грейс вимальовувався жах.
Світ у її розумінні обертався навколо головного принципу: смачний чай і Господь Ісус здатні залагодити всі негаразди. Шість годин, промовила Ганна. Було багато людей. Шість годин, повторила вона. Це було схоже на початок фільму «Врятувати рядового Райана», тільки довше, а замість куль божевільні люди. І наприкінці не було Мета Деймона, тільки ще більше божевілля. Зазвичай усе не так кепсько. Шість годин, не вгавала Ганна. Хто ж знав, що у світі стільки причинних? Усі, хто тут працює більш ніж один місяць, озвалася Стела з протилежного кінця кімнати. Грейс рвучко повернула голову в її бік. Я чекаю на коробки. Вона знову повернулася до Ганни. Взагалі, Окс і Реджинальд теж мали би бути тут і допомагати. Тобі просто не пощастило першого разу. Ганні раптом дещо спало на думку. А як так вийшло, що ви зі Стелою цим не займаєтеся? Е, Грейс завагалася. Як уже казала, я не входжу до команди журналістів. Ага, підтакнула Стела. Саме через це, а не через те, що якось сюди прийшов хлопчина і сказав, буцімто він із ліги сатани, після чого Грейс спробувала втопити його у святій воді. Грейс метнула очима блискавки в бік Стели. Я не збиралася його топити, відтяла вона. Це було непорозуміння. Суддя сказав інакше. Грейс із вимученою усмішкою повернулася до Ганни. Наступного місяця Окс і Реджинальд будуть на місці. Ганна вказала на Стелу. А чому вона не допомагає? Бо не хочу. Грейс метнула вже щось гірше за блискавки. Вона не може цим займатися. Вона не ладнає з людьми. То люди зі мною не ладнають, ясно? Ще хвилина таких балачок, і я щось із тобою зроблю, юна леді. Мені раніше люди подобалися, сказала Ганна. Тобто більшість людей, не всі, звісно. Мені не подобалися ні Осама Бен Ладен, ні Гітлер. Ні чувак, за якого ти вийшла, вставила Стела. Ну все, заявила Грейс. Увечері ти без десерту. Ну і пофіг. Стела грюкнула дверима і подалася кипіти деінде. Грейс підтягнула стільця до Ганни і сіла. Виспишся гарненько, і все буде добре. Я б не була така впевнена. Наслухалася про те, що Ц Р У використовувало сни жінки як таємну тренувальну базу для армії космічних мавп. І тепер у мене жахливе передчуття, що зі мною таке теж почнуть робити. Типу нав'язливої думки. Вона так детально розповідала про кидання лайном, бо ж я серйозно зненавиділа людей. Ти насправді не це маєш на увазі, підбадьорливим тоном запевнила Грейс. Просто забула, що більшість людей добрі. Поспілкуєшся з тим, хто не вважає свою черепаху упирем, чи що нами намагаються керувати через телевізор, і згадаєш, як люди тобі подобаються.
Грейс. Вигук почувся із кабінету Бейнкрофта. Грейс звела очі до неба. Серйозно? Ну пошліть же мені бодай якусь допомогу. Чути було гучний удар і якийсь ретельно продуманий цензурний аналог лайки. Після цього двері рвучко розчахнулися, і Бейнкрофт, накульгуючи, вийшов до них. Де носить цю пару сраних ідіотів? Це занадто брутальний опис. Так, погодився Бейнкрофт. Але ти все одно зрозуміла, про кого йдеться, чи не так? То де вони? У Шотландії, відповіла Грейс. Ти ж пам'ятаєш, що послав їх до Шотландії? Це якраз пам'ятаю, але не пригадую, щоб від них були якісь новини. Хотів би почути звіт про хід роботи. Чому б тоді так і не сказати прямим текстом? Я щойно так і сказав. Бенкрофт придивився до Ганни. Що з новою Тіною? Їй довелося самій проводити день причинних. Ой, теж мені. Грейс підвелася. Пам'ятаєш той єдиний раз, коли ти сам намагався його провести, щоб підлеглі перестали скаржитися? Це тут ні до чого. Та мила літня леді. Ніяка то була не леді. Леді не б'ють чоловіків туди. Я про те, що... Бенкрофт замовк і задивився на підлогу. Стривай, а про що я? Ти хотів за щось перепросити. Ні, такого я б не зробив. Згадав, ідіоти. Зв'яжися з ними. Грейс зітхнула і почала складати Ганнин стіл. Ти чудово знаєш, що в тебе й у самого в кабінеті є телефон. Доводжу до твого відома, міс Мудрагелько, огризнувся Бенкрофт, що нема. Вчора в нього влучила куля. Грейс набрала номер і приклала слухавку до вуха. Лише ти міг це виголосити так, ніби це щось доводить. Реджі глянув стурбовано, коли їм просигналили із зустрічної смуги. Дивися на дорогу. Окс рвучко крутнув кермо, повернув машину на ліву смугу. Добре, добре, розслабся. Роби свою роботу, навігаторе, а про їзду дозволь подбати мені. Мені здається, дана мапа містить помилки. Реально, містить помилки. Ти її тільки півгодини тому догнав, що тримаєш її догори дригом, а тепер ти в нас уже експерт з картографії. Це ти не дозволяєш мені користуватися джі пі ес. Окс замотав головою. Ні-ні-ні. Технології джі пі ес розробляли повітряні сили США. Я проти того, щоб військово-промисловий комплекс знав моє місце розташування. Дуже дякую. Ну, зараз ти в цілковитій безпеці, оскільки ми й самі не знаємо свого місця розташування. Мали приїхати ще дві години тому. Розслабся, це ж туалет. Він нікуди не втече. Окс тицнув у вікно. Ота корова не здається тобі знайомою. Яка корова? Та, яку ми щойно проїхали. Це ж корова. Не думаю, що вони навіть одна одній можуть здаватися знайомими. У машині заграла дев'ята симфонія Бетховена, встановлена в Реджі на рингтоні. Ти ж клявся, що вимкнув телефон. Я нічого подібного не згадував. Реджі поплескав себе по всіх кишенях на жилетці куртці. Ясно. Тоді я знову врубаю свій рок. О, ні. Це класичний альбом. Я не про це. Реджі показав свій телефон. Це з офісу. Ото ще, не бери. А як же? Шеф завжди дуже терплячий і з розумінням ставиться до тих, хто його примушує чекати. Реджі прийняв виклик.
Реджинальд Фейерфекс третій. Окс не розчув нічого, крім вигуків начебто голосом Грейс. Двигун гучно шумів, але звук був не з тих неприємних і натужних, яким деякі індивіди намагаються перекрити якийсь фатальний виклик. Цей шум із тих, які чуєш, перш ніж мотор заглухне. Може, і назовсім. Автівка стара. Стара не в тому сенсі, що класична, а стара від слова «стара». Торік Окс намагався її продати, але не зміг зацікавити навіть збирача металобрухту. Сам називав машину зомбі, бо від неї відвалювалися цілі шматки. Двигун погано почувався, а з-під підвіски майже безперервно долинав звук, схожий на стогін. Але, попри все, вона незбагненним чином їздила. Так, сказав Реджі, у зв'язку з певними навігаційними непорозуміннями ми ще не доїхали, але зберігаємо бадьорість і впевненість у досягненні нашої мети. Що? Ой, Бог його знає. Будь ласка, не давай йому. Реджі захнувся від телефона, коли салон сповнився лютого ревіння Бейнкрофта. Він витягнув руку зі слухавкою перед собою, але гарчання Бейнкрофта звучало як із гучномовця. Реджі спробував улестити боса, як умовляють сердиту дитину. Окс вихопив телефон із руки Реджі і сів на нього. О, що ти витворяєш? А що? Ніби здивувався Окс. Він що, дозволить тобі хоч слово вставити? Реджі пожував губи. Гм, твоя правда. Боже, здається, відчуваю, як його злість вібрує в моїй прямій кишці. Машина тривожно відхилилася, бо Окс кинув кермо, щоб тиснути у вікно. Слухай, серйозно, це та сама корова. А якщо ви цього не зробите, я вас обох примушу весь наступний місяць ганятися за швачними монстрами, яких не існує. От побачите. Бенкрофт хряснув слухавкою об телефон. Допоможи мені. Він роззирнувся хурделигою і з подивом відзначив, що залишився сам. Де трясця всі поділися? З рецепції долинув голос Грейс. Я відпустила новеньку додому. Що? Коли? Двадцять хвилин тому. Але я. Грейс увійшла зі стосом анкет. Ти, як завжди, невиправдано довго і токсично вичитував підлеглим. Ось я принесла папери на підпис. Грейс поклала стос анкет перед Бенкрофтом і простягнула йому ручку. Відколи це до твоїх повноважень входить право відпускати людей додому? Відколи я так вирішила. Бідолашній дівчинці не треба затримуватися, щоб послухати, як ти грубіяниш комусь. Їй цього і у робочий час вистачає. Але я... Жодних але. Вона мені подобається, а що важливіше, вона нам потрібна. І хоч як тобі це не до вподоби, для випуску газет нам потрібні працівники. Бенкрофт підписав кожний папірець зі стосу, навіть не читаючи. Доводжу до твого відома, що колись люди долали довгий шлях, щоб повчитися в мене газетної справи.
Так, але потім ти збожеволів, і тепер нам потрібні люди, здатні тебе витримати. Та невже? І як же так вийшло, що просто зараз за дверима стоїть людина, яка буквально благає дати їй шанс працювати тут? Якщо ти маєш на увазі Саймона, то сьогодні його не було. Бенкрофт похитав головою. Пробі. Ось воно сучасне молоде покоління. Ні краплі терпцю. І це каже людина, яка вчора кричала на чайник, бо він довго не закипав. О, до слова. Ні, я йду додому. Сам собі чаю зробиш. Бенкрофт поморщився, бо Грейс заволала, наскільки стало легень. Стело, закругляйся, ми йдемо. Могла би не кричати. Грейс пильно подивилася на Бенкрофта. Чи я б гарчала, а твоя б мовчала. Ти неправильно кажеш. Я не володію таким даром слова, як ти. Мало хто володіє. І всі інші невимовно за це вдячні. Бенкрофт підвівся і пошкандибав геть. Знаєш що, ти мені більше не друг. Грейс не змогла приховати приголомшення. А ми були друзями. Розділ шістнадцятий. Ще трішечки лишилося, якихось три поверхи. Саймону завжди погано давалося непомітне просування попри чималу практику. Він не крав ночами, але дечого навчився, коли любителі помахати кулаками з його класу хотіли позбиткуватися з надто яскравого шкіряного портфеля, подарованого дядечком Аланом. Саймона тоді прозвали його світлість і поводилися з ним так, що, вочевидь, ніхто з дітей монархістом не був. У школі було не солодко, хоча й близько не зрівняти з позакласним часом, коли любителі помахати кулаками починали шукати Саймона. Отак він і навчився непомітно скрадатися. Вирішив скористатися сходами, а не ліфтом, бо не можна було трапитися на очі охоронцям. Його джерело чітко дало це зрозуміти. Саймон боявся, що ліфт може запустити сигналізацію. Ну і крім іншого, він не любив ліфтів загалом, що вже казати про ліфти в недобудові. Хай там як, сходження на сорок другий поверх шлях не близький. На щастя, ноги витривалі завдяки їзді на велосипеді. На жаль, сюди Саймон теж приїхав велосипедом, тому на початку шляху був вже трохи стомлений. Ще два поверхи. Втома ніщо, коли перед очима маячить шанс отримати роботу мрії всього життя. Після цього його точно візьмуть у цей химерний світ. Містер Бенкрофт буде вражений. Слід визначити, що місце й час для зустрічі обрані дивні. Дах недобудованого сорокадвоповерхового хмарочоса опівночі. Та як подумати, воно цілком резонно. Адже в усьому Манчестері не знайдеш іншого місця, де підслухати розмову було б так само важко. Тут, напевно, потрібно кричати, щоб самого себе розчути крізь виття вітру. Саймон старався не думати про вітер. Висоту він також не надто любив.
Ще один поверх. Сьогодні до Саймона дехто підійшов після його розмови з інспектором Стерджесом. Інспектор не оцінив інформації, що її намагався йому надати Саймон, але поліція завжди така. Їхнє мислення вже закостеніло, і вони не хочуть відкриватися новому. Джерело Саймона тільки це й сказало під час їхньої розмови. Бесіда точилася похапцем і пошепки. Саймону сказали, що є інформація, яка може його зацікавити, але дуже важливо обговорити це наодинці. Ніхто не має знати. Обережність – це головне. Чоловік порадив Саймону нікому не розповідати про події, поки не накопичить фактів. І ще він сказав, що не потрібне втручання поліції, адже тему перехоплять великі ЗМІ, поки сам Саймон не зможе зробити ефект від матеріалу максимальним і заткнути рота всім скептикам, які неминуче морщитимуть носи. Чоловіка того Саймон відразу вподобав. Ось тобі і американець, щоб там не казали. Саймон завжди вважав їх значно люб'язнішими за типових громадян Британії. Хоча, можливо, така думка ґрунтувалася на факті, що жоден американець не намагався натягнути Саймону його штани на голову, не знімаючи з ніг. Ось і останній поверх. Захеканий Саймон на тремтливих ногах підійшов до дверей на дах. Зупинився біля них, щоб відсапатися. Сподівався, що шлях донизу буде значно легший. Робота Боба. Джеймс Рочестер із Орпінгтона, графство Кент, приголомшений, бо він влаштувався на роботу в місті Рідінгу, з'ясувалося, що його колега з попереднього офісу Боб теж там працює. Джеймс пояснює, Боб хороший хлопець, але трішки незвичайний. Він ставить людям дуже дивні запитання, чи розвинула, на їхню думку, земля здатність рухатися зі швидкістю світла, як би вони почувалися, якби уряд поміняли на кращих людей із далеких країв, скільки в людини нирок тощо. Якщо чесно, ніхто не проти, бо хлопець водночас дуже добре веде бухгалтерію та залюбки погоджується складатися грішми на що завгодно. Ну і ще він у п'ятницю вдягає прикольний кавуновий костюм. Ще більше ошелешеним почувався Джеймс, коли зателефонував колишньому співробітникові, і той підтвердив, що Боб цієї миті сидить за столом у своєму кабінеті. Після цих слів пролунав гучний звук, наче щось луснуло, і обоє Бобів одночасно зникли. Це був моторошний перший день на роботі, розповідає Джеймс. Усі дуже погано сприйняли зникнення Боба в новому офісі, бо наступного дня він мав пригостити всіх тістечками.